Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника NOWODVORSKI. Це точковий накладний світильник. Він поворотний, можна буде потік світла спрямовувати в якийсь бік. Колір білий, також в колекції є чорний, він виготовлений повністю з алюмінію. Матова гладка поверхня, це не порошкова фарба. Розміри його шістдесят дев'ять міліметрів на сто вісімдесят. Патрон тут Ж У десять, кераміка, максимально допустима потужність лампи п'ятнадцять ват. Купується лампа окремо. Я встановив лед лампу, вона споживає шість ват, видає близько п'ятдесяти. Я його підключив, ось так він виглядає увімкненим. Ну, це потужний промінь світла, досить такий широкий кут розсіювання, але все це буде залежати від самої лампи, яку ви встановите. Можна таку модель розглядати в якості основного джерела освітлення з розрахунку однієї такої на площу два-два з половиною квадратних метри. Також вони підходять в якості додаткового джерела. Кріпиться світильник щільно до стелі, така суцільна монтажна планка. Вона тут з різьбою, тобто її викручуємо, закріпили, закріпили на стелю, а потім вже до неї сам світильник. І для монтажу тут три отвори. Вони розташовані трикутником, розмір якого тридцять сім міліметрів на тридцять сім на тридцять сім. І кожний отвір знаходиться від краю на відстані тринадцять міліметрів. Для заміни лампи в цій моделі необхідно буде ось цю частину, вона також з різьбою, її ось так крутити. Ну і потім ще одну деталь ось так відкручуємо, і лампа у нас звільняється. Дістали, встановили нову і знову все так само закрутили. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!